Не кількістю, а якістю. За таким принципом діяли цього року на Південноукраїнській АЕС під час проведення конкурсу наукових доповідей серед молодих працівників. Перший етап відбувся цього тижня. Участь у ньому взяли п'ятеро юних та вмотивованих атомників. Свої інтелектуальні напрацювання вони традиційно представляли у двох напрямах – виробничому та соціально-профспілковому. Серед тих, хто долучився до конкурсу, машиніст-обхідник реакторного цеху номер два Микола Яворський. Він лише в квітні працевлаштувався на підприємство, проте вирішив часу не гаяти. Хлопець вважає, що участь у конкурсі – це хороший старт для побудови кар'єри в атомній енергетиці.
Чому я рішив? Власні амбіції спробувати, цікаво, як виходить. Я ще, якщо казати насправді, ще не вступив на самостійної роботи, так що я бачу перспективи і тому я вирішив прийти сюди і продемонструвати свої навички, свої вміння, свою роботу. Я вважаю, що будь-який працівник, який є амбітним, який хоче досягнути вищого по посаді, атомна енергетика є місцем там, де це можна зробити. Тому треба йти на такі публічні виступи і демонструвати свої досягнення.
Микола брав участь у виробничому напрямі конкурсу з роботою на тему «Методи оцінки впливу викидів реакторної установки ай пі тисяча на навколишнє середовище». На ПАЕС хлопець прийшов після закінчення Київського національного політехнічного університету імені Сікорського. У закладі вищої освіти навчався за тристороннім договором зе ве о «Студент філія ве пе ПАЕС», як і двоє інших учасників заходу – Єгор Чеплаков та Кирило Муренко. Світлана Вігор – ще одна випускниця Київського політеху, яка нині працює на АЕС перекладачем. Дівчина за результатами жеребкування першою презентувала свою роботу. Вона стосувалась використання інструментів штучного інтелекту в перекладі.
Традос-система, в її основі є штучний інтелект. І цікаво, і традос-система для нас є цікавою, оскільки ми плануємо будувати нові блоки і буде використовуватися, я сподіваюся, в майбутньому ця система, і вона базується на штучному інтелекті.
Ще дві представлені у виробничому напрямі роботи вивчали способи очищення систем змащування та стратегії захисту інфраструктури атомної енергетики від воєнних загроз. Напрацювання молодих колег оцінювали представники спеціальної комісії під головуванням заступника генерального директора ПАЕС Володимира Богачука. Досвідчені фахівці не лише заслуховували доповіді конкурсантів, а й ставили запитання, цікавилися застосуванням їх доробку у практиці Південно-Українського енергокомплексу.
Всі теми всіх чотирьох учасників були досить актуальними, тому що, по-перше, дійсно ми живемо в умовах війни, і хлопець, який розповідав про захист, захисні споруди, це дуже актуально.
Дівчинка розповідала про роботу КАТ-систем в перекладі, в робочих процесах. Це теж дуже важливо, бо, як ми бачимо, наша компанія, наше акціонерне товариство виходить на міжнародний рівень. Ми співпрацюємо і з американцями, і з іншими закордонними фірмами. Питання про будівництво І П тисяча і можливість екологічного впливу в разі аварії, ну, супер актуально, тому що в нас вже є договір на будівництво нових цих блоків. Тому тут теж в точку хлопець попав. Ну і остання тема по покращенню е, очищення систем, маслосистем теж актуальна. Тому в цьому плані всі наші учасники великі молодці.
Актуальність та важливість теми для атомної енергетики – це головний та не єдиний критерій, за яким оцінювалася кожна робота. Члени комісії також брали до уваги повноту та доступність викладання матеріалу, новизну пропозиції підходів, якість відповідей на запитання. Зважаючи на це, перше місце посіла перекладачка Світлана Вігор, друге – у машиніста-обхідника Т Ц два Кирила Муренка, третє – у Миколи Яворського. Щодо соціально-профспілкового напряму, то у ньому було представлено лише одну роботу. Її автором став інженер управління виробничо-технічної комплектації Олексій Мосяєв. Він вивчав виклики та можливості залучення учнівської молоді до роботи в українській енергетичній галузі.
В настоящий момент во время военного положения, то, что ребята уделили внимание э, нашему конкурсу и приняли в нем участие, это большое достижение на данный момент.
Те, що в такий складний час, під час воєнного стану, ці молоді люди приділили увагу нашому конкурсу та взяли в ньому участь, це велике досягнення. Вони не перелякались, вони виконали свою роботу, і це чудово.
Они не испугались этого, они сделали свою работу, и прекрасно все, я считаю.
Я б хотів звернути увагу на наступний момент.
Я бы хотел сказать, что из года в год мы конкурс проводим, но мало кто из руководителей подразделений потом обращает внимание на тех, кто принимал участие в наших конкурсах.
З року в рік ми проводимо цей конкурс, проте мало хто з керівників підрозділів звертає увагу на тих, хто бере в ньому участь. Однак це молодь, яка має перспективу. Ці працівники прагнуть більшого, у них є амбіції, їм треба допомагати.
А это, в общем-то, наверное, та молодь, которая
Уже незабаром відбудеться урочисте нагородження переможців. А молоді люди отримають дипломи та грошові нагороди. Їм буде вручено спеціальні призи від організації «Молоді ПАЕС». Щодо Світлани Вігор та Олексія Мосяєва, то вони представлятимуть Південноукраїнську АЕС на галузевому етапі конкурсу, який відбудеться у вересні.